На огляді Honda Dio об'ємом 110 кубів. Техніка без пробігу по Україні. Прийшов з Японії в гарному стані. Повноцінний двомісний скутер, таке длиннюче сидіння, можна навіть тут і втрьох поміститися, якщо потрібно. Так, на одометрі маємо 13 тисяч, в комплекті один ключ, ключ оригінал, зверніть увагу, в якому стані замок. Двигун 4 такта, простий, надійний, охолодження повітряне. Так, по ремню, варіатору, роликам все добре, є окремо відео, фото. По стану пластику скутер без зауважень, якихось тріщин, дефектів такого нічого немає. Виглядає взагалі як новий, звичайно ж, присутні незначні потертості, невеличкі царапки, але потрібно розуміти, що техніки як не як вже більше 10 років. Гума на скутері в гарному стані, передня взагалі як нова, ось такий протектор. Так, бачимо, що при заміні гуми трішки поцарапали диск. Виробник IRC, розмір 80-90 на 14. Гальмівний диск, ну, знос тут, якщо є, то біля 5%. Ну, я б сказав би, що взагалі як новий. По колодочкам біля 50%. По вилці без зауважень, вилка суха, пильнички цілі, ніяких проблем немає. По задній частині гума виробник. Так, виробника не бачу. 90-90 на 14 розмір. По протектору ще на пару сезонів вистачить. Колодочки задні такі, ну, відсотків ще 80-90. Такі подножки для пасажира. По двигуну все сухо, все гарно виглядає. Маємо тут кармашки такі, цей взагалі якийсь, чесно кажучи, не дуже зручний. Ну, цей більш-менш щось покласти можна. Це якийсь, ага, такий, бачите, модний гачок. Не такий, як у всіх. Тобто поставили якийсь кульочок і все, він звідти сам не випаде, тільки потрібно нажати і достати. По дзеркалам, дзеркала на скутері оригінал. Ну, гарний стан, рідко техніка приходить в такому збереженому вигляді. Що тут цікаво, фара, бачите, LED. Зараз покажу, як скутер їде, подивимося, як набирає.